На дворі вже відчувається значне потепління, а це означає, що починається сезон торгівлі. Люди будуть виходити на вулицю, аби збувати квас та інші товари власного та невласного виробництва. Для того, щоб вулична торгівля не виглядала ось так, владі потрібно її впорядкувати.
Передбачено розміщення літніх майданчиків на території, прилеглій до підприємств ресторанного господарства стаціонарної мережі. Пунктом один два передбачено лотків, а саме один низькотемпературний прилавок та один холодильник або два низькотемпературних прилавки для торгівлі морозивом та безалкогольними напоями на території, прилеглій до підприємств роздрібної торгівлі продовольчими товарами та підприємств ресторанного господарства.
У цьому сезоні поторгувати квасом чи морозивом підприємці зможуть не всюди.
В нас старий бульвар є пам'яткою архітектури. Визначено відмовити в розміщенні суб'єктів сезонної торгівлі, е, об'єктів, вибачаю, сезонної торгівлі всім суб'єктам, які заявилися на старому бульварі. У зв'язку з проведенням робіт з реконструкції на вулиці Михайлівській відмовити вс- е, суб'єктам підприємницької діяльності, окрім літніх майданчиків, в розміщенні сезонних об'єктів.
Також міський голова виніс пропозицію, що у разі встановлення об'єкту торгівлі у місці, де будуть проводитися планові реконструкції тротуарів, ці суб'єкти мають припинити торгівлю, аби не пошкодити реконструйовані вулиці, скажімо, бочками з квасом. Більше того, кожен підприємець має підписати договір на вивіз сміття. Але є у Житомирі місця, де дозвіл на торгівлю, як і договір на вивіз сміття, ніби не потрібен. Це вулиця Небесної Сотні, і тут сезонна торгівля щороку розпочинається ще до рішення влади. Більше того, влада ніколи не дозволяла тут збувати свої товари, але міський голова обіцяє, що у цьому році боротися з цією проблемою будуть набагато сильніше.
На прошлой сессии решением э, был, со- э, была создана муниципальная инспекция. Э, Что это за орган? Муниципальная инспекция, в которую войдут двадцать четыре человека, начальник, заместители, двадцать два инспектора. Э, Решение уже се- э, сессии есть по этому вопросу. Сейчас э, будет объявлен конкурс на э, начальника инспекции. И их э, основная задача, они будут, город будет разбит на двадцать два округа по принципу вот участковых. Э, Фактически э, эти люди будут отвечать за порядок в своем округе.
Сподіваємося, що у цьому сезоні влада таки зможе побороти вічний ярмарок на вулиці Небесної Сотні та й всю іншу несанкціоновану торгівлю. А для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.